У Камені-Каширському водій не зупинився і хотів проїхати людей, коли мали вести полеглого захисника. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. одинадцятого травня вулицею везли полеглого військового, і молодий хлопець, незважаючи на людей, прапори і так далі, хотів проїхати. Коли люди почали зупиняти, почав ще швидше їхати. Ледь не збив маленьких дітей. Підбігла жінка зупинити його, він ще більше по газах. І на неї. Вона ледь не потрапила під колеса, йдеться у повідомленні. У поліції повідомили, що до них надійшло повідомлення про те, що у місті Камінь-Каширський водій автомобіля «Audi» здійснив наїзд на жінку. На місце оперативно виїхали поліцейські та з'ясували, що люди очікували на колону авто із загиблим героєм. У цей момент керманич намагався проїхати повз, але це обурило громадян і вони перегородили йому дорогу. Та чоловік все одно продовжив рух автомобілем і здійснив наїзд на жінку, внаслідок чого вона звернулася до медзакладу з незначною травмою. Щодо місцевого мешканця складено адміністративні матеріали. Встановлюються всі деталі інциденту, триває перевірка.